Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде дуже цікавий матеріал. Нещодавно я знімав відео, де з працівника поліції стягнули двадцять тисяч гривень моральної шкоди за його незаконні дії. Сьогодні максимальне потужне рішення суду. Дякую одному із моїх підписників, який скинув таке рішення. Так, це поки що перша інстанція, однак, друзі, це щось неймовірне. Водій, будучи учасником бойових дій, стягнув з поліції сто сімнадцять тисяч гривень за незаконну постанову по статті сто двадцять шість КУпАП. Сьогодні будемо про це говорити. Тому залишаємось до кінця на каналі, обов'язково підписуємось, обов'язково пишемо коментар та розповсюджуємо дане відео. Це просто, як то кажуть, вогонь. А перед початком я хотів би вам нагадати, що ви завжди можете долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія А Д, щоб карати за незаконні дії працівників поліції, притягати їх до відповідальності, скасовувати незаконні постанови. За цим номером телефону ви можете долучитися до нашого клубу. Усі деталі вступу будуть в описі під цим відео. Чугуївський міський суд Харківської області двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року виніс таке неймовірне рішення. Події відбувалися ще в дві тисячі двадцять першому році. Водій був зупинений працівниками Чугуївського РУП ГУНП в Харківській області, які не представились, почали вимагати документи на транспортний засіб у водія. На свої зауваження, чому співробітники не представляються, а також не вказують причину зупинки транспортного засобу. Один із співробітників в грубій формі відповідає водію: «А ти що, міністр внутрішніх діл Аваков?» Ви розумієте, про що вони взагалі кажуть? В подальшому працівники поліції наголосили, що зупинили його на тій підставі, що згідно баз даних Нацполіції його автомобіль відсутній поліс обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Вони перевірили, як вони люблять, по базі. І поліса не було. На що е, він, водій, відповів, що є учасником бойових дій і на цій підставі звільнений від оформлення відповідного полісу. Так і є. На усі питання, в чому саме причина зупинки транспортного засобу, працівники поліції не надавали жодної обґрунтованої відповіді, вимагаючи при цьому постійно документи, як вони це полюбляють, права водія, а потім з певних причин починають складати відповідний адміністративний матеріал на водія. За що? За відсутність страхового полісу. Це вони досить часто роблять. Перед складанням матеріалу водій надав представникам поліції документи на автомобіль, права, а також посвідчення учасника бойових дій. Однак працівники поліції все одно беруть та виносять на нього частину першу статті сто двадцять шість КУпАП.
Все. Копію постанови не вручають, позивач звертається до суду з позовом про скасування вищезазначеної постанови і, а вже ж, позов задоволено. При цьому вказані події викликали максимальне погіршення його здоров'я, внаслідок чого позивачу майже шістнадцять днів позивач знаходився на лікуванні у кардіологічному відділенні обласної клінічної лікарні, де втрачав на своє лікування певні грошові кошти, а також йому спричинена моральна шкода. І моральна шкода, згідно висновку експерта, була оцінена в певну суму. Далі будемо про це говорити. Більше того, хочу звернути вашу увагу, поки водій скасовував відповідну постанову, йому наклали арешти на усі рахунки через виконавчу службу. Однак він все це відмотав, витратив багато коштів, багато часу, однак результат є. Постанова скасована. Також позивачем при розгляді справи понесено судові витрати, це ж судовий збір, витрати на правову допомогу, також витрати на проведення експертизи. сім тисяч гривень була експертиза. Да, вона дуже багато грошей коштує. Однак було встановлено зв'язок між протиправними діями представників поліції та спричиненою позивачу шкодою та понесеними з цим витрати. Тому позивач просив ці витрати стягнути. А згідно висновку експерта, за результатами проведення експертного психологічного дослідження, згідно якого експерт був обізнаний про кримінальну відповідальність, це був судовий експерт, і він зазначив, що відповідно до результатів психобіографічного аналізу, психодіагностичного обстеження, психологічного аналізу емоційного стану та поведінки водія під час та після ситуації, яка склалася відносно нього під час складання певного адміністративного матеріалу, на підставі наданих для дослідження матеріалів справи та також експертної бесіди визначається, що вказана ситуація дійсно створила перешкоди для реалізації звичного оптимального соціального функціонування водія як особистості, викликала порушення усталеного перебігу його життя, життєвих планів, перспектив, негативні зміни у сфері, у емоціональній сфері, у вигляді підвищеної тривожності, дратівливості, напруженості, зниження настрою, погіршення самопочуття. Це все визначив експерт. Нав'язливих думок, почуттів розчарування, несправедливості, образи, безпорадності, страху за майбутнє, приниження честі гідності, ділової репутації, негативні зміни в індивідуально-психологічних особливостях та поведінки у вигляді замкнутості, відгородженості, уникнення негативних спогадів про зазначену ситуацію. Тобто, друзі, максимально все прописано те, що ми, кожен з вас, відчуваємо, коли працівники поліції, ті особи, які повинні нас захищати, Чинять незаконні дії, а потім кажуть, ідіть в суд, оскаржуйте, якщо вам щось не подобається. І ось водій, учасник бойових дій, пішов в суд, провів експертизу, встановив такі наслідки, визначив суму грошового відшкодування, і суд задовольняє цю суму. Тобто позивачу внаслідок досліджуваної ситуації завдані страждання з психологічної точки зору і можливий орієнтовний розмір грошової компенсації за завдані страждання може становити вісімнадцять розмірів мінімальної заробітної плати, що діє в Україні на момент винесення відповідного рішення суду. Це визначив експерт під кримінальну відповідальність. Виходячи з викладеного, суд вважає за доцільне задовольнити позовні вимоги позивача та стягнути моральну шкоду у розмірі сто сімнадцять тисяч гривень. Також суд приходить до висновку, що завдана позивачеві моральна шкода має бути відшкодована за рахунок державного бюджету. А оце вже, друзі, проблема. Це те, про що ми казали, що повинна бути індивідуальна, персональна, фінансова відповідальність працівника. Так, згідно чинного законодавства, якщо таку суму залишать, суму стягнуть, то в подальшому управління повинно подавати позовну заяву на такого працівника поліції і стягувати з нього вже цю суму грошових коштів. Однак роблять вони чи ні, по-різному. В більшості випадків ні. Про це ми і зазначали, коли подавали певну петицію. Пам'ятаєте, ця петиція була двадцять п'ять тисяч необхідних голосів вона зібрала, однак що її розгляд президент України перенаправив до департаменту патрульної поліції. І департамент вже ж розглянув і сказав нам до побачення. Ну як вони самі себе будуть притягати до відповідальності? Їм це невигідно, і ми це розуміємо. Ми будемо в цьому моменті і далі рухатись. Однак ось таке рішення, про яке я сьогодні вам зазначив, друзі, це взагалі максимальне, резонансне, прецедентне рішення. Чітко визначено, порушення правил дорожнього руху не було, постанову скасовано, подано позовну заяву, визначено усі витрати, додано витрати на правовий захист, додано витрати на проведення експертизи, судовий збір, проведено відповідну експертизи. До речі, така експертиза, друзі, вона дуже складна і вона дуже довго проводиться. І по часу приблизно шість-вісім годин взагалі може тривати. Тому результат є. Обов'язково ми будемо спостерігати в подальшому, що буде в апеляційному порядку з цим рішенням. Чи залишать його в силі, чи його змінять, чи його скасують. Тому не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, щоб завжди слідкувати за свіжими новинами. Друзі, я вважаю, це дуже прекрасні рішення, які виходять останнім часом. Є певні результати. Маю надію, що ці результати наберуть законної сили і гроші почнуть стягувати з патрульної поліції, щоб вони все ж таки навчилися згідно чинного законодавства діяти, поважати громадян, поважати водіїв на дорозі. Друзі, не забувайте про те, що Мати такі знання ви можете перейти в наш АДШоп, є посилання під цим відео, та придбати для себе різноманітну необхідну літературу, щоб завжди дати відпір працівнику поліції на дорозі. Тому що знання – це сила. Ми бачимо такі результати. Гарні результати. Мені дуже приємно, що люди дивляться мій канал, відслідковують, і коли вийшов мій матеріал попередній про двадцять тисяч, скидують такий матеріал. сто сімнадцять тисяч моральної компенсації, друзі. Не забувайте, друзі, про те, що ми завжди повинні фіксувати дії працівників поліції, тому що в більшості випадків вони діють незаконно. Обов'язково пишемо скаргу, якщо є незаконні дії. Обов'язково телефонуємо на нуль вісімсот п'ятсот двісті два, телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ, залишаємо також скаргу. Вимагаємо, щоб працівник поліції пред'явив своє службове посвідчення. Це чітко визначено статтею вісімнадцятою Закону України про національну поліцію. Все це фіксуємо, дія незаконна, залишаємо скаргу. Виносить постанову незаконно, скасовуємо, подаємо позов, стягуємо. Є приклад. Обов'язково залишу посилання на це рішення в описі під цим відео. Переходьте і ознайомтесь з ним. Воно дуже цікаве, дуже багато цікавих моментів. І я в своєму сьогоднішньому відеоматеріалі вирішив вам так тезисно донести цю ситуацію. Тому рухаємось, боремось і обов'язково поборемо тих негідників, які порушують наші права. Якщо відео подобається, ми обов'язково тиснемо палець догори, підтримка коментарями, щоб максимально робити репост, ну, підписочка на канал і усім вам мирного неба. Бережіть себе.